Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Ми е, спостерігаємо, що все-таки оцей тривалий дефіцит опадів, він е, скажеться і на потенціал урожайності не тільки озимої пшениці, а і інших сільськогосподарських культур. Але, друзі, на що хочу сьогодні звернути увагу. В зв'язку з тим, що опадів в багатьох регіонах до сих пір немає, а ми знаємо, що сімдесят відсотків запасу вологи – це осінній період, тридцять відсотків вже зима, для того, щоб вже на весну накопичилось там в метровому шарі хоча б сто-сто двадцять міліметрів, ну краще сто п'ятдесят міліметрів опадів. Але опадів нема, скоро вже морози, а чи буде сніг, ніхто не знає. Тому, друзі, хочу вам сьогодні дати все-таки такі е, настанови по внесенню азотних добрив на озимій пшениці і підживлення її насамперед, друзі. Необхідно обов'язково поправочку буде зробити перед тим, як ви будете планувати кількість азоту в діючій речовині на вміст вологи в метровому шарі ґрунту. І в нас на каналі Мистецтво Поля Сергієнка, друзі, є хороше відео, ви його можете знайти і переглянути, де ми розповідаємо, а як е, зробити розрахунок азоту в діючій речовині, неважливо в яких добривах, іменно в залежності від вмісту вологи в ґрунті на е, час або внесення, або, можливо, на час припинення осінньої вегетації. Там ми дійсно робимо е, поправки на е, прогноз е, вологи, яка може бути в весняний літній період, на поправку на вологу, яка накопичилась в метровому шарі ґрунту. Тому радимо вам знайти наше відео і його передивитися, через те, що це суттєво вам покращить ситуацію і з підбором, тобто з розрахунком добрив, і зекономить ваші кошти, і дасть все-таки отримати на фоні цієї посухи хороший стабільний урожай по пшениці. Друзі, підписуйтесь, коментуйте, ваші вподобаєчки, вони дають можливість інформацію на каналі підняти догори, робити її досяжною до широкого кола аграріїв. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. На все добре, слава Україні!